Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Товариство! Державної національної ідеї, ідеї за Євросоюз, ідеї, що молодь підтримує свій кращий життєвий шлях. Оце саме головне. Хай там нас сьогодні стоїть тут 5 чоловік, 2, 10, 20. Це не так страшно. Завтра нас, я надію, що не так все страшно в нашому суспільстві. Завтра тут має стояти нас 2-3 рази більше. І все буде добре. Слава Україні!
І так воно буде. Героям слава!